Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Послухайте, будь ласка, мою загадку. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий. Кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Розглянемо качину сім'ю. Мама качка, батько селезень і дитинча маленьке каченя. Погляньте на це каченя, що в нього є? Голівка, тулуб, дзьобик і лапки. Пропоную зліпити ось таке каченятко на занятті. Малята, але перед початком роботи ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Каченята». Приготували ваші ручки і починаємо. Каченята залюбки поспішають до ріки, щоб свої маленькі ніжки умочити в воді трішки. От ваші ручки готові до роботи. Сьогодні нам з вами знадобиться для роботи дощечка для пластиліну, сам пластилін і серветочка, яку ви в кінці роботи будете витирати ручки ваші. Ми з вами візьмемо для роботи пластилін жовтого кольору. І перед початком роботи вам треба його розігріти. Діти, ви пластилін кладете на дощечку і розкачуєте його прямими рухами рук. Ось так, як я. І розкачуєте таку соломку довгеньку. Ось така довга соломинка у мене отрималася. Тепер я беру цю соломинку і закручую з однієї сторони. Ось так. І з іншої, в іншу сторону. Це буде голівка нашого з вами каченятка. Ось так. Тепер сплющуєте, відтягуєте хвостик для каченяти, а з цієї сторони дзьобик. Тепер візьмете пластилін чорного кольору, відщипніть шматочок і коловими рухами рук скачаєте для свого каченяти кульку.
Це буде око для вашого каченяти. Ось таке каченятко отрималося в мене. Діти, після роботи не забудьте ваші ручки помити або витерти серветкою. Чекаю на ваші роботи. До побачення!